Протягом доби окупанти завдали ракетного удару по місту Первомайський та селищу Білий Колодязь. Із мінометів та артилерії обстріляли прикордонні населені пункти, повідомили в штабі оборони.
Зранку 4 липня у селі Моначинівка Куп'янського району окупанти обстрілами пошкодили будинки та господарчі споруди. Постраждалих немає.
О 13:37 у місті Первомайський армія Російської Федерації завдала удар ракетою «Іскандер». Постраждали 43 людини, серед них 12 дітей. Пошкоджені 8 багатоповерхових будинків, горіли автомобілі.
Станом на ранок 5 липня у лікарнях області залишається 7 людей, 5 у Первомайському. Стан середньої тяжкості, в основному із осколковими пораненнями. У Харків госпіталізована жінка з пораненням ока, стан середній. Однорічна дитина також перебуває у медзакладі, стан середньої тяжкості.
Багато руйнувань обстрілами завдав ворог селам, розташованим в зоні бойових дій.
Близько 20-ї ворог здійснив потужний мінометний обстріл села Уди. Нанесено 19 ударів, в результаті чого значно пошкоджено два приватні будинка та знищено автомобіль. Жертв немає. О 23:30 у селі Білий Колодязь Чугуївського району внаслідок обстрілу цукрового заводу зруйновано дах, стіни, конструктивні елементи виробничої будівлі. Попередньо росіяни застосували С-300. Отримали вибухові травми чоловіки 45 та 37 років, госпіталізовані у середньому стані. 5 липня близько 4 ранку у селищі міського типу Білий Колодязь відбувся обстріл. Пошкоджено багатоквартирний будинок та автомобіль. Інформація щодо потерпілих не надходила. 5 липня о 4:30 ранку у селі Козача Лопань Харківського району внаслідок обстрілу горів будинок, без потерпілих.
Мінна небезпека в області залишається високою.
У місті Ізюм внаслідок детонації вибухонебезпечного предмету в лісівництві отримала травми жінка 69 років.
За добу піротехніки обстежили майже 9 гектарів території області, де виявили та знешкодили 59 одиниць вибухонебезпечних предметів. Як інформують у ДСНС, з 12 пожеж, що сталися цієї доби в області, дві спричинив ворог обстрілами.
Внаслідок теракту по житловому кварталу у 6-му мікрорайоні міста Первомайського Лозівського району є загиблі і поранені. Пошкоджено 8 багатоповерхових будинків, 6 автомобілів горіли на площі 70 квадратних метрів, ще 2 понівечені уламками і вибуховою хвилею. Близько 23:30 окупанти обстріляли законсервоване сільськогосподарське підприємство у селі Білий Колодязь Вовчанської громади. Зруйновано дах, стіни та конструктивні елементи виробничої будівлі. Горіло трансформаторне мастило на площі 50 квадратних метрів.
Близько о 4:30 ранку 5 липня внаслідок обстрілу прикордонного села Козача Лопань Дергачівської громади окупаційними військами Російської Федерації горів приватний будинок на площі 60 квадратних метрів. Постраждала 48-річна жінка. Її з опіками доправлено до опікового центру Харкова.
Також рятувальники проводили обстеження територій, які були обстріляні.
Під час обстеження села Моначинівка Кіндрашівської громади виявили пошкодження 6 приватних домоволодінь, а також один нерозірваний боєприпас. Жертв та постраждалих немає.
Збройні сили України міцно тримають оборону та завдають ворогові втрат. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.